На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги неформальна освіта. Коментатор. Серія один. Поїхали!
Привіт! Зараз розповім, як стати топ-коментатором шкільних двіжух. Ти майбутній король мікрофона. Я твій тренер з коментування. І навчу тебе не боятися цього приладу, а навпаки, зробити його своїм найкращим другом. Якщо ти фанатієш від спорту, добре на ньому розумієшся і хочеш стати профі, тоді цей розділ саме для тебе. Коротше, спортивний коментатор – це супергерой, який вміє робити мільйон справ одночасно. Ось список місій, які ти мусиш виконувати під час свого репортажу. Розповідай все про учасників і організаторів події, особливо про гравців і тренерів. Ти маєш знати про них все і навіть більше. Приділяй увагу представленням команд. Варто розповісти їхній шлях до фіналу, попередні досягнення, наприклад, хто у якому році був чемпіоном чи до якої стадії змагань дійшов. Твої глядачі мають ніби відчувати себе на майданчику. Передай вайб і атмосферу події так, щоб емоції були, як на стадіоні. Ти майже вчитель фізри у школі. Якщо потрібно, коротко ознайом аудиторію із тонкощами правил виду спорту. Реагуй миттєво на важливі епізоди, голи, сетпойнти, триочкові кидки. Так ти зможеш краще передати атмосферу. Коментуй нон-стоп. Постійно розповідай, що відбувається на майданчику, щоб глядачі завжди були в курсі останніх подій. Баланс – твоя суперсила. Потрібно ідеально поєднувати розповідь про команди, гравців, тренерів, правила і коментування самої події. Важливо не переборщити з інфою про щось одне. Ти, експерт, розбирай кожен ключовий епізод гри, який міг стати вирішальним. Важливий момент. Будь тактовним. Забудь про жорстку критику гравців і суддів. Краще похвалити того, хто зіграв круто, ніж тролити того, хто помилився. Якщо ж рефері зробив серйозну помилку, ти можеш про це згадати. Але пам'ятай, ти голос шкільних ліг, а не суддя. Твоє завдання – підтримувати юних спортсменів, а не демотивувати їх. Забудь про фаворитів. Ти нейтральний чувак, навіть якщо це не так. Тому тримай баланс, щоб фанати обох команд кайфували від твого коментування.
Читай коменти, там бувають цікаві питання, але не відповідай на все підряд і одразу. І не забудь попросити глядачів писати, за кого вболівають, звідки дивляться, хто кращий гравець і, звісно, лайкати, підписуватись і все таке інше. Порада початківцям. Постійно тренуйся, будь обізнаним в тому чи іншому виді спорту. Вивчи правила, переглядай трансляції справжніх профі. Забудь, що таке хвилювання. Один з дієвих методів під час перших трансляцій – взяти ручку в одну з рук. Тоді, кажуть, хвилювання перейде до неї. Проводь аналіз власних репортажів, роботу над помилками. Запитуй думку однокласників. Не сприймай неадекватні коменти в свою адресу. Завжди прагни прогресу і самовдосконалення.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.